Слава Отцу і Сину, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Покой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, всіх убієнних наших воїнів, які загинули на війнах, а також всіх, які загинули в Голодоморі, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний покой, Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечне є вічний покой.